Це святая святих артилерійського дивізіону, пункт керування вогнем.
Звідси ми контролюємо нанесення вогневого ураження нашими підрозділами по противнику.
Командує тут Владислав. Він офіцер 148-ї десантно-штурмової артилерійської бригади, воює на Курахівському напрямку.
Масовані штурми на різних напрямках, по кілька в день. Противник шукає, так би мовити, таку брешь, слабинку в нашій обороні. І от там, де він її знаходить, максимально старається туди наступати.
Цей напрямок незабаром може стати не менш важким для української армії, ніж під Покровськом. Російській армії вдалося просунутися відразу на кількох ділянках фронту. Найнебезпечніша ситуація у гарнізону міста Вугледар. Владислав каже, супротивник швидко навчається на своїх помилках. Під час розмови нас перериває рація.
Рухається ворожа техніка, будуть пробувати знову штурмові дії.
По полю, здіймаючи пил, мчить декілька одиниць техніки.
Включи стрім, пожалуйста.
Швидше за все, це квадроцикли. Їх російські штурмові загони часто використовують, щоб швидко доїхати до українських позицій. По них відкриває вогонь одразу декілька українських гармат.
Так, постріл.
Вугледар – це місто, на якому зав'язана оборона всього південно-східного краю українського фронту. Завдяки утриманню Вугледара в містах за ним вдавалося аби як зберегти цивільне життя. Російські війська кілька місяців невдало намагалися взяти Вугледар штурмом, а тепер пробують обійти його з флангу, щоб контролювати єдиний заїзд до зруйнованого населеного пункту.
Ворог ще з зими пробував накатами брати, в нього нічого не виходило. Так, місяць, другий, третій. Просування були, ну, мінімальні, але вони були. Ворог застосовував тактику наступну. Стирає все в нуль, і аж тоді в нього щось виходить. От можна зараз побачити по Курахово.
Позаду української лінії оборони знаходиться містечко Курахове. Курахове ніколи не було великим містом. Останні років 10 воно було досить жвавим прифронтовим містом, в якому завжди кипіло життя. Зараз, бачите, місто порожнє, життя так ніби вимерло, люди просто виїхали. Я розумію, що журналістам не можна проводити такі паралелі і порівняння, але от зараз Курахове нагадує такий собі Silent Hill або містечко з якого-небудь фільму жахів, де будинки нібито ще якось і стоять, але людей нема. Біля величезної багатоповерхівки, де залишилося жити декілька людей, Ірина оглядає ранковий приліт.
І ночі як бабахнуло, і это. А я ж заховалася отак, закрилася. А тоді, як уже перестало воно гарчать, ну, вийшла я З фонариком, як глянула, воно все в мене.
Це вже четвертий приліт біля їхнього будинку, і місцеві тепер не вірять у фразу, що двічі в одне місце снаряд не влучає.
Проходьте, там уже побито все. І це 4 рази в одне те місце. Ой, та так голосно, що разів 10, як дасть, як дасть, ми то в порога посідаємо і сидимо, не знаємо, куди діватися.
Нещодавно з Курахового виїхала більшість держслужб. Виїжджали спішно, залишаючи дорогі шафи, новенькі тумби. Днями місто залишили пожежники, їхню частину розбили.
Света 44 сутки нету. Холодильники разморозили, все пропало, всю на помойку выносим.
А напередодні місто залишив один із найбільших операторів мобільного зв'язку.
Не грустно здесь?
Плачем. Страшно. И выезжать страшно, и оставаться страшно.
Проте у Кураховому ще можна знайти оптимістів. Когось тримають близькі, когось віра.
Мы ничего не знаем. Честно вам скажу. Знаю одно. Иисус Христос, Матерь Божия, все святые, непобедимые.
Здравствуйте.
Здрасте.
Любимой.
Да жинке, да, не ходит уже, как капец. Ну, пропадают цветы, жалко, думаю, хоть супруге, хоть <laughs> цветочек привезу.
Тим часом з рації пункту управління вогнем дивізіону доносяться задоволені вигуки. Вдається вразити цілі.
Хорошо, право. Зараз машина займе ВП, зразу доповідь зроблю.
Я просто вже реально не можу навіть назвати кількість броні, яка була знищена на цьому напрямку. Там місяць 30-40 одиниць знищує наш підрозділ.
У вас особисто ще є сили, щоб воювати? От психологічні, моральні?
Морально-вольові.
Наступного дня військові аналітики розкажуть, російські солдати, ймовірно, зайшли у Водяне, це село поряд із Вугледаром, і в українського гарнізону там цілком реальна загроза оточення. Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.